Святою неділею вас, дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, молитвами всіх святих, а також наших людей дорогих, серед них діточок, що долучаємо ми наші моління до їхньої пісні чудової з міста Заліщики за всі наміри святі. Найбільше за скорішу перемогу України з Богом, нашим синьооким русим Ісусом та сонячно воскреслими героями і друзями УПА ЗСУ з Великим Кобзарем. Дай Боже скоріше.
Нестерпний біль терпить країна, стривожена і стомлена в бою. Біжить сховатися дитина, думки її лиш про страшну війну. Почуй, країну, Боже всемогутній, дай мир і спокій нашій ти землі, під мирним небом вільної країни, від серця лине вдячність лиш тобі. Так важко нині зрозуміти, прийняти своїм розумом весь біль. Та в серці є ще вогник віри, прийде на нашу землю знову мир. Почуй, країну, Боже всемогутній, дай мир і спокій нашій ти землі, під мирним небом вільної країни, від серця лине вдячність лиш тобі.
Дякуємо Пресвятому Богу і Пречистій Богородиці за все, а також і тим святим, що заступаються за нас у сонячному Божому раю, та людям тим, що живі, молитвами, коштами, справами, боротьбою помагають захисту нашої священної землі, нашого доброго козацького народу та захищають не тільки Україну, а й цілу Європу і світ від нечисті Кремля.
Нехай твій дух наповнить серце, відновить нашу віру, дасть нам сил.
Любов безмежна все покриє і запанує довгожданий мир. Почуй країну, Боже всемогутній, дай мир і спокій нашій ти землі, під мирним небом вільної країни, від серця лине вдячність лиш тобі. Почуй країну, Боже всемогутній, дай мир і спокій нашій ти землі, під мирним небом вільної країни, від серця лине вдячність лиш тобі.
Цей недільний день особливо боляче переживаємо ми за всі ті події, що сталися в останні дні в Україні, за те, що наші воїни, героїчні козаки і козачки, страждають, вмирають, за те, що в полоні вони є, за те, що несправедливо ув'язнені, а окремо за мирних людей, що потерпають від рашофашистів проклятих. А особливо болить галичанам те, що сталося в Тернополі, найбільша біда за всю історію цієї війни. І, на жаль, знаємо ми, що до тої біди причетний нардеп із сумнозвісної фракції «Слуги Наброду». Знаємо, що загинули понад 30 людей, близько сотні поранені, ну і тисячі в скорботі люди наші дорогі. І тому у дні особливо слова мої за Тернопіль. Щирі співчуття родинам загиблих, людям тим, що страждають, що в них є поранені, рідні, близькі, що втратили майно, те, що через роки працею здобули вони і тири цінності, та не втрачайте віри у те, що блаженні, плачущі, праведні люди, бо утішені вони будуть. І що Ісус нас скоро неминуче прийде і воздасть кожному за все.
Трагедія тижня, яка учергове довела, що безпечних місць в Україні немає. Ракетна атака на Тернопіль. За останніми даними, загиблих 33, включно із 6 дітьми. Поранених 94. І 6 людей поки що вважають зниклими безвісти.
Пошуково-рятувальна операція тривала 4 доби поспіль. Врятувати вдалося 46 людей. Наша знімальна група була на місці влучання російських ракет у житлові будинки серед перших. Чи є ще шанси, що під завалами є хтось живий? Матеріал Володимира Миколайчука.
Жителі Тернополя фільмують, як зранку на місто летять з десяток ракет. І от одна з них влучає просто в багатоповерхівку на вулиці Стуса.
Є потерпілі! Підходимо. Я хтось в будинку. Виходьте на вулицю, швидко!
Патрульні оперативно евакуюють людей звідти, куди можуть дістатися. Верхні поверхи будівлі повністю знищені. На сусідній вулиці теж влучання у будинок. Квартири на нижніх поверхах охоплені вогнем. З квартир людей витягують сусіди. Встигають врятувати Тетяну з двома маленькими доньками.
Мене хвилею калашматило в різні сторони. Ну, я не знаю, мабуть, да, з вікна все йшло.
У дівчат численні забої, а у Тетяни струс мозку та сильний набряк, від якого тимчасово втратила зір. Її чоловік, волонтер Віталій Долиняк, разом із сином загинули у вогні.
А я вже їх не чула одразу. Ага. Я так відколи вже я зайшла в кімнату до дівчат, ну як я не пам'ятаю, ну, напевно, зайшла, то я вже їхнього звуку не чула. Але це був звук, ні, не можу передати, це типу шипіння газу, вогню, вітру.
Розбирати завали приїхали рятувальники з 9 областей. Постійно оголошують хвилини тиші, аби почути живих. І через 7 годин після удару стається диво. На 7-му поверсі знаходять Богдана. Ось його спускають спецкраном і передають медикам. Хлопець у свідомості та майже неушкоджений. З найважчих травм – перелам руки.
Що я спочатку почув одних рятувальників, кричав, або вони не почули, або я слабо кричав, то другі рятувальники, то вони вже побачили.
Виявилось, 20-річного молодика між стіною та підлогою затис холодильник. І саме це його врятувало. У момент влучання Богдан був на 9-му поверсі, а знайшли його на 2 поверхи нижче.
Це диво, як він вижив. Я ще так не бачив, щоб люди виживали. І дуже мало повітря. Там бували завали, де люди якось більше приміщення вільного, де він міг подихати, там, заспокоїтися. А тут він в такій позі був, що він каже, я не можу шию тримати самостійно, поможіть мені. Там ми його давай відкопувати. Дуже багато над ним було завалу і рештків будинку зруйнованого.
З реанімації Богдана уже перевели в ортопедичне відділення.
Йому не те, що пощастило, він просто народився і не в одній, а, напевно, в трьох сорочках одночасно. Оскільки стан його на сьогоднішній день розцінюється як середнього ступеня важкості, загрози життю на даний момент ніякої немає.
Богдан показує подряпини на руках і плечах. Каже, це від спроб вибратися з-під завалів.
Ну, у мене не було паніки. Типу, паніка до чого доводить? Ні до чого. Тут або, ну, кажу, я старався зігрітись, бо я, типу, я так зрозумів, що я типу, весь цей час був, то я промерз гарно, і вже як йшов, то я не міг тривалий час зігрітись. Єдине, що я думав, типу, старався спати, економити сили та, типу, грітися.
Поряд зі зруйнованим будинком меморіал пам'яті загиблим. На тепер їх 33. Рятувальники тут зібрали особисті речі загиблих, фото та дитячі іграшки. Рідні приносять квіти та лампадки зі свічками.
Валентина Степанівна, прошу вас, знайдіться, будь ласка, щоб вас поховати.
Ігор чекає на звістку про свою 86-річну прабабусю.
Набирав телефон по дорозі, гудки йшли. Ще не було техніки, нічого. Я в під'їзд до п'ятого поверху дійшов, бабця на шостому, і між п'ятим шостим перекриття і сходи вже обвалились, я не дійшов. Но дзвонив, гудки йшли, і десь я так віддаля чув.
Тіло жінки деблокували на третій день пошукової операції. Усі дні Ігор чекав під зруйнованим будинком. Серед жертв удару і семирічна Амелія, яка мала громадянство Польщі. На загибель дитини відреагував польський прем'єр-міністр Дональд Туск і вкотре наголосив, що ця жорстока війна має закінчитися. Пошуково-рятувальна операція триває. Під завалами ще можуть бути шестеро людей. А у сусідньому будинку, де вщент вигоріли два під'їзди, нині фіксують збитки.
Протягом місяця ми отримали запевнення від керівництва уряду, що люди зможуть отримати кошти по програмі «єВідновлення». Тому вже працює комісія, ми якомога швидше зафіксуємо всі пошкодження, які були, щоб люди могли заповнити свої чек-листи і отримати відшкодування з бюджету на ремонт або придбання квартир.
Внаслідок атаки по Тернополю зруйновано 123 квартири. Наразі їхнім власникам мерія виплатила 15 тисяч гривень компенсації на оренду житла. Із Тернополя Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Друзі, нас інфо, перші про головне, поїхали. Все почалося з одного наказу. В бункері, відрізаному від зовнішнього світу, президент РФ, не витримавши тиску і безнадійності на фронті, віддав розпорядження натиснути кнопку запуску нової системи «Орешнік». По Києву це мало стати демонстрацією сили, останньою спробою змусити світ рахуватися з Москвою. Але щось пішло не так. У момент запуску стався збій, а замість виходу ракети спрацював зворотний контур. Потужний вибух знищив сам об'єкт і всю військову інфраструктуру навколо, пише телеграм-канал Генерал СВР. Пряме попадання в центр командування, в якому перебували десятки високопосадовців Генштабу, ліквідувало ключову ланку управління. Військові інженери, оператори систем, навіть персонал охорони усі загинули. Ланцюг управління розірвано, російська армія залишилася без центральної координації в момент критичної напруги. Одразу після аварії в небо здійнявся стовп диму, а навколишні системи ППО і зв'язку почали глухнути одна за одною. У цей же момент з південного напрямку пройшов удар, залпова атака високоточної зброї по базах ППО навколо Москви. Удари були прицільними, виводили з ладу радари, командні центри, технічні склади. Не менш драматичною була доля аеродрому поблизу столиці, пряме влучання у паливні склади і технічні Бокси, знищило бойову авіацію ще до її підняття в повітря. Оператори залишали пости, дехто намагався втекти, але було вже пізно. Навколо панувала дезорієнтація, не було зв'язку, не було команд, не було плану. Москву накрив дим від власної зброї. Паніка ширилась військовими частинами. Ті, хто не загинув у перші хвилини, чекали наказів, яких не надходило. Генерали, що вижили, намагались передати інформацію, але система управління вже не працювала. Центр країни, який десятиліттями готувався до удару ззовні, виявився неспроможним впоратися з технічною аварією всередині. Військові, замкнені в блоках, не знали, оборонятися, евакуюватися чи чекати нового удару. Оприлюднення катастрофи стало неминучим. Зливи інформації, супутникові знімки, радіоперехоплення – все підтверджувало. Щось пішло настільки не за планом, що навіть російські ЗМІ не змогли змовчати. Попри всі спроби подати вибух як аварію на об'єкті зберігання, було зрозуміло – це злам. Катастрофа, що знищила не тільки інфраструктуру, а й залишки ілюзії контролю. Українська армія скористалася моментом. Без центрального командування російські війська на передовій почали відступати. Що ж, ця техногенна аварія не просто знищила військовий об'єкт, вона символізувала крах системи, яка десятиліттями базувалась на централізованому страху і вертикалі наказу. Після вибуху Орешника російська армія втратила останній козир, уявну перевагу в технологіях і контролі. Головне, втратили військових, офіцери, інженери, оперативники. Нема кому далі вести війну, нема кому давати накази. Це не просто поразка, це завершення фази, у якій Росія ще намагалася грати ролі ініціатора. Тепер вона лише реагує запізно, хаотично, безперспективно. Одразу після вибуху в зоні комплексу Орешник були зафіксовані порушення в енергосистемах довкола столиці. Частина Москви залишилася без живлення, що паралізувало роботу ключових військових центрів і центрів зв'язку. Ліквідаційні бригади, які прибули на місце, виявили повне руйнування комплексу. Від стартового майданчика до підземних командних залів. Температура всередині сягала сотень градусів, ніхто з персоналу не вижив. Експерти відзначили, що система запуску не мала жодного дублювання безпеки, все трималося на старих протоколах, які ніколи не перевірялися в реальному бою. Ударна хвиля пошкодила сусідній центр управління дронами дальнього радіусу. За кілька годин після вибуху дрони масово вийшли з-під контролю або зависли в режимі очікування. Частина впала, інші просто втратили сигнал. Армія втратила можливість вести оперативну розвідку на стратегічних напрямках. Усе це вдарило по позиціях на фронті. Підрозділи лишилися без актуальної інформації. Значна частина техніки була дезорієнтована. Показово, що з перших хвилин катастрофи командири на місцях почали діяти самостійно, порушуючи вертикаль. Частина відмовилась виконувати накази, частина запитувала дозволу на відступ. Це був перший раз, коли система дала явний збій не з технічної, а з командної точки зору. Армія без центру втратила не лише координацію, а й впевненість у самій війні. Росія втратила не лише об'єкт, вона втратила контроль. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Єднаймося, злу не даймося. Разом ми сила. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Щасливо, з Богом, вірмо в нашу неминучу перемогу. Зрадьмо наших. Слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею навіки! Слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам!